сімдесят шість відсотків дослідників штучного інтелекту вважають, масштабування великих мовних моделей, як от G P T, не приведе до створення справжнього A G I – штучного інтелекту людського рівня. Попри мільярдні інвестиції, збільшення обсягів даних і потужності вже не дає проривів. Стюарт Рассел з U C Berkeley пояснює, такі моделі – це радше величезні таблиці відповідей, які не розуміють концепцій, а лише відтворюють шаблони. Є ще одна проблема. Людських даних для навчання може не вистачити вже до кінця десятиліття. Альтернатива – синтетичні дані або приватна інформація, що несе ризики помилок і навіть краху систем. Але надія лишається. Нові моделі, здатні до справжнього міркування або підходи на основі ймовірнісного програмування, можуть стати кроком до A G I. А як ви думаєте, чи побачимо ми справжній штучний інтелект за нашого життя?